Російська армія у ніч на 19 липня атакувала Одесу та область. На регіон окупанти спрямували ракети Х-59, Х-22, «Онікси» та «Калібри», а також безпілотники, повідомили про таке в оперативному командуванні «Південь». Сили ППО збили ракету Х-59 на підльоті. Вона впала в одному із кварталів Одеси. Там утворилася велика вирва. Вибухова хвиля пошкодила кілька будівель. Також із тимчасово окупованого Криму окупанти вдарили по Одещині із ракетного комплексу «Онікс» і Х-22 і безпілотників «Shahed-136». Усі 8 шахедів збиті, проте ракети поцілили в зерновий та олійний термінали.
Ну і фото наслідків на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Пошкоджень зазнали резервуари та обладнання для завантаження. Виникла пожежа, а в Одеському районі внаслідок влучання в промисловий об'єкт поранено його співробітника. Загалом вночі щонайменше 10 одеситів, у тому числі і 9-річний хлопчик, звернулися по медичну допомогу.
На зв'язку із нами Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, Катерина, Назар.
Отже, щонайменше 10 одеситів поранені, в тому числі 9-річний хлопчик. Розкажіть, можливо, про їхній стан і взагалом про наслідки і про збитки від нічної атаки Російської Федерації.
Що стосується потерпілих, їх на сьогоднішню хвилину 11, двоє діток, троє людей відмовилися від госпіталізації, інші госпіталізовані з тими чи іншими ступенями важкості і перебувають в лікарні. Вся медична допомога надається в повному обсязі відповідно. Що стосується збитків, на даний момент працюють ряд ще слідчих груп, і сказати остаточно, щоб не вводити оману нікого, це можна буде пізніше, тому що по завершенню відповідних оглядів і проведення обстежень стосовно майна, яке пошкоджено.
Пане Олеже, практично перед нашим ефіром Міноборони Росії заявило, що всі судна, які прямуватимуть в українські порти, будуть ними сприйматися росіянами як військові цілі. От врешті те, що прилітало ракетами російськими по портам Одеси, Чорноморська, виходить так, що вони теж ці порти і збіжжя наше вважають військовими цілями. Але маємо допомагати один одному. І наступне питання: які ресурси для допомоги найбільш постраждалим населеним пунктам Херсонщини задіє саме Одещина? Завдяки чому це стало можливим?
Нами сьогодні вже оглянуто дуже багато об'єктів, приміщень, які за нами закріплені через програму «Пліч-опліч», і Вони вже всі оглянуті, складені відповідні акти, документи. І з завтрашнього дня ми починаємо, ми вже почали фінансування, з завтрашнього дня додатково фінансуємо для того, щоб вже почалася ремонтні роботи. У нас там задіяно близько 70 спеціалістів, будівельників. Також ми є в селі Киселівка, плануємо відбудувати дитячий садочок для того, щоб наші дітки мали би де відвідувати, щоб батьки в цей час, в цей період могли би займатися тими справами, які вони мають займатися. Процеси йдуть в звичайному режимі. Ви знаєте об'єм роботи, який сьогодні там потрібно проводити. Не буду багато розповідати. Працюємо, програма працює, і ті населені пункти, які за Одещину закріплені, вони будуть повністю відпрацьовані і відремонтовані. Є питання десь якогось і нехватки людей, але ми це все усуваємо і будемо додавати для того, щоб як можна швидше ці роботи закінчувати до наступу якихось вже погодних змін умов, там, тобто похолодання та таке інше.
А ви кажете про те, що бракує людей, саме будівельників, так? Ви говорили про те, що 70 відправлені на Херсонщину. Розкажіть про те, яким чином набирають ось ці будівельні бригади для участі у проєкті «Пліч-опліч».
Люди багато з будівних компаній самі пропонують свою допомогу, і вже в залежності від того, як ті чи інші спеціалісти, які потрібно залучати на будівництві, ми вже залучаємо. А що стосується не вистачає людей, тобто постійно об'єм збільшується і постійно йдуть якісь додаткові огляди, тому тільки це з цим пов'язано, що постійно треба добирати, знайти спеціалістів, довести. Тобто це сугубо технічна робота, яка просто відпрацьовується і додаються спеціалісти, ті, які потрібно на даний час і в той момент там.
Поточнимо щодо цього проекту, хто визначає об'єкти, які будуть відбудовані в рамках проекту «Пліч-опліч», і, власне, характер робіт щодо цих, ну, в контексті цього проекту, яким він має бути?
Характер робіт різний, де дах пошкоджений, де взагалі там по будинку треба робити. Тобто це кожен окремий акт, кожне окреме обстеження, і там зараз сказати всі можливі там відремонти, ну, це буде дуже довго, дуже великий перелік цих робіт. А між нами, між областями було розділено, ми забрали за собою там 3 населених пункти і працюємо.
А ви говорили про те, що, власне, до того, як похолодає, потрібно і маєте надію, що завершаться роботи на Херсонщині. Тобто, я так розумію, що чітко, чітко поставленого дедлайну немає.
Повторюся, об'єм роботи ж постійно збільшується. При кожному обстеженні тої чи іншої будівлі, того чи іншого будинка, дитсадочка там, чи школи, об'єм роботи або зменшується, або збільшується. Я б не хотів би там говорити якимись високими словами, високими речами, але максимально прикладаємо всіх зусиль для того, щоб ці моменти були би пришвидшені і щоб люди не себе відчували би ближчим часом комфорті, повернулися до своїх осель, повернулися до своїх домівок, що це для нас дуже важливо.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.